І всім привіт! І ви на моєму каналі Arinelka Karamelka, і в цьому відео я буду знімати і показувати вам нове оновлення в Брукхевені. А перед початком цього відео прошу вас підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Мені приємно, а вам не важко. Також хотіла порадити вам мій телеграм-канал, в якому я граю разом зі своїми підписниками в карту, яку оберете саме ви по опитуванню, яке я створю у своєму каналі. Посилання буде в шапці профілю або QR-код на екрані. Ну що ж, а я починаю. Почну з пропсів. Натискаємо на цю кнопочку коробочки і далі натискаємо на цей рожевий столик і гортаємо вниз. І в нас тут з'являється ось така штука, це, як знаєте, на ярмарках я скажу, особливо в мультфільмах деяких таке бачила. Ну, допустимо, я хочу ось такий рожевий колір, або можна зелений такий, ой, жовтий, ось такий лимонний колір. Виглядає прикольно. Ну, тобто, колір цих флажків ви можете обрати самі, і, до речі, це безкоштовна функція, так що кожен може це зробити. Далі ми перейдемо до лічилки або ж класиків, там, де можна рахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це гра для дітей, і це, можна так сказати, придумали цю лічилку для тих, хто хоче притворитися дітьми, а хто є справді дітьми і хоче пограти в Брукхевені в таку гру. І далі саме цікавий інтриган, тарададан. І так, це будинок. Нарешті з'явився новий будинок в Брукхевені, безкоштовний. Він доступний абсолютно для всіх. І це дуже радує. Зараз оберу якесь місце для орендування будинку. Так, наприклад, ось це. Самий останній будинок, найостанніший будинок, ось цей, там де ось такі блискітки є. І ось як він класно виглядає. Ви подивіться, він шикарний просто, такий великий. Він мені нагадує ось цей будинок, який ось тут перший. Ось оцей. Він, ну, схожий, тут так само є такі гірлянди. Він дуже чимось схожий на той будинок. Так, заходимо всередину. Закриємося на всяк випадок. І штори теж бажано теж. І почнімо з самого його першого поверху. Тут у нас звичайне ліжко, якась картина незрозуміла. І тут у нас є місце для ноутбука, це робоче місце, там, де ти можеш працювати на ноутбукові. Далі тут можна обідати, снідати, вечеряти, картина так само незрозуміла якась. Далі в нас тут ванна кімната, тобто не ванна кімната, а тут просто лише туалет і вмивальник, раковина. Але, ну, щоб умитись, тут нема душа. Далі у нас тут кухня, ми тут готуємо, ну тут зазвичай, як було і в першому будинку Брукхевена, все таке саме. Холодильник з морозивом, піцею, кока-колою і газіровкою якоюсь. А далі у нас дивани йдуть. Тобто таке саме було і в першому будинку. Натискаємо на телевізор і вмикаємо його Brookhaven TV. Тут у нас квіточки розставлені, тут у нас світильник. І піднімаємося на другий поверх. Тільки заждіть. Тут так само, здається, можна відкрити, якщо я не помиляюсь.
Так, натискаю. І відчиняю. І це в нас балкон на першому поверсі, але це лише початок. Ось такий балкон у нас, але, до речі, прикольно, що я орендувала його на пагорбі Брукхевена, скажімо так, що тут такий прикольний вид можна роздивитися з місяцем таким великим. До речі, не бачила такого великого місяця в Брукхевені, можливо, не звертала уваги. Коротше, ось такий балкон, на якому можна постояти. Це набагато більший, мені здається, і крутіший балкон, ніж в першому будинку Брукхевена. Що скажу точно, це оригінальніший будинок, ніж перший. Так, підіймаємося вгору на другий поверх. Заходимо, у нас тут така картина з сонцем, я так розумію. Далі заходимо сюди, тут у нас вбрання, можна переодягтися. Ось такий столик для, аби, ну, дівчата тут фарбувалися, або дівчата фарбувалися і наносили собі мейк на обличчя. Тут такі тут різні помадки, квіти, дзеркало розставлене. Коротше, всякі б'юті-штучки. Тут друга поличка у нас з квітами, трояндами. І третя тут у нас такі естетичні рожеві свічки. Ароматизовані, мабуть, що. У нас тут таке велике зеркало, там, де ми можемо повністю в ширину, в наш повний ріст роздивитися, як на мені буде виглядати ось такий одяг, допустимо. І далі в нас така кімната, там, де можна <laughs> сходити в туалет, і тут у нас сейф. Ні, ну класно, представляєте, я така сижу на туалеті, і вдруг до мене на ограбування такі приходять і хочуть взламати, а я тут така на туалеті сижу. І йди отсюда. Далі в нас ванна кімната, яка, ну, така сама, як і була в першому оновленні. Тут у нас поличка для зубної щітки і розчіски, гребінця. І, до речі, ванна змінилася. Вона в першому оновленні, тобто в першому будинку Брукхевена, ванна була білого кольору, а ця така з сірого дерева, такого сірого темного кольору. Ну, ця естетика мені доволі таки подобається. І прикольно, що, ну, придумали щось новеньке. І тут у нас розставлені біля ванної кімнати, тут у нас поставлена уже зелена ароматизована свічка. Далі у нас велика така кімната з ліжком, і тут можна, до речі, вогник включити. Так само, як і в інших будинках. Відкриваємо балкон, відчиняємо. І тут у нас стоять такі штуки, я чесно не пам'ятаю, як вони називаються. І цей балкон, мені здається, найширший і найприкольніший. Такий самий балкон був і в будинку, який був, я казала вже, ось в цьому будинку, але все ж, мені здається, цей балкон набагато більший. І тут може набагато більше людей вміститися. Ну, це просто мені він набагато більше подобається, набагато ширший і взагалі будинок набагато більший.
І тут по ньому купа гірлянд. Я просто в шоці. Це така естетика, і мені дуже подобається цей будинок. Напишіть свою оцінку в коментарях, що ви думаєте про цей будинок. Ну, а ось яка моя оцінка. Я ставлю йому 10 із 10. Мені дуже сподобався цей будинок. Він такий гарний і естетичний, підійде, мені здається, любій естетичній дівчинці, яка любить таку естетику. Там, де можна пофарбуватися, такі гірлянди по всьому будинку розставлені. Коротше, ну прям дуже естетичний будинок з різними квітами, ароматизованими свічками. Ну і одягом так само. Мені він дуже сподобався і ставлю йому 10 із 10. Ну а свою оцінку напишіть в коментарях. Всіх цілую, всім па-па-па-па!